Я тут, щоб зробити багато речей. Я хочу мати свій голос у хіп-хопі. Хочу, щоб мене чули, щоб я міг говорити, а люди слухали. і коли я дійду до того рівня, коли мене будуть слухати, я розповім свою історію. А поки що. Знаєш, люди будуть судити, говорити, що їм заманеться, робити свої висновки. і вони мають на це право. А йо, мій альбом сьогодні. Вийшов, Діть, купуйте його. Хто ти, блядь, такий? Я ніхто, йди купи мій альбом! Йди нахуй! А тобі похуй на мій альбом. Обожнюю це. Слім шейді, це як моє представлення світу. Це трек, що просуває альбом перед релізом і зробить те, що потрібно. Ну, типу, щоб я міг закріпити свою фанбазу по всьому світу. Трек a fuck» – це був трек для андеграунду. Чиста основа. а трек My name is» вже буде на іншому рівні. Музика це частково образ. Але в цілому музика це це це, це музика. музика не візуальна. Ти слухаєш музику. І, врешті-решт, важливо, те, що каже людина. Це як футбол або будь-який спорт. І якщо ти піздач, то ти піздач. І неважливо, якого ти кольору, як виглядаєш, або щось таке. Ти розумієш, що я кажу? Якщо ти піздач, то ти піздач. І якщо маєш те, що потрібно, то зробиш це. Якщо ні, то ні. І ти не зможеш це зробити. Якщо ти маєш те, що потрібно, то в тебе вийде. Шариш? Слідшеді нічого не вийде, очевидно, бо я не вдаха. Але. Мій дебютний альбом ніхто не знав, чого від мене очікувати. Не було жодних очікувань від мене. Я просто з'явився і, здається, здивував людей. Шариш. Мені не потрібно було нічого нікому доводити, окрім своїх андеграундних фанатів. Не було такого, що я повинен виправдати чиїсь очікування, очікування всього світу. Тож я типу увірвався, зробив те, що зробив, і тепер, мабуть, усі думають, що буде далі. Дочекається і побачить Основний меседж маршалметерселбі показати людям, що я такий самий, як вони. Шареш? Я ніколи не думав, що стану таким відомим. Я ніколи не знав, що все це станеться саме зі мною. Якщо вже казати відверто, то перший альбом був жартівливий, багато панчлайнів, Ти знаєш, ха, -ха, -ха вайб. Але, Але цей альбом, альбом. Думаю, має трохи серйозніший настрій. шариш. Я б сказав, що це я розповідаю все, як є для людей. Я тут для фанатів. Я тут для всіх, хто розуміє мене і відчуває спорідненість. А хто ні, може поцілувати мене в дупу. Мені пофіг. Шариш? Мені пофіг. Мені пофіг. Мені пофіг. Я дійсно навчився заспокоюватися і оцінювати ситуацію. Я усвідомлюю, що те, чим я займаюсь, це моя робота. І знаєш, якщо я дозволю славі заволодіти мною, я самознищусь. а я цього не хочу. Бо знаєш, в мене є маленька дівчинка вдома, яку я повинен бачити, як вона досягне сорока. Я роблю свою музику, не намагаюся змінювати свій стиль або голос, шариш для когось. В мене є позиція. В мене є думка, котру я хочу озвучити. Мені здається, що деякі люди прям занадто напружені. Вони серйозно все сприймають. І це дивно, що саме я їх дратую. Шариш, Хто я такий? Чому я тебе ображаю? Емінем Slim Shady – твій вбивця, а Маршал Метерс. Це людина, яка стоїть за всіма тими масками чи типу того. Ось так я це все бачу. Цей трек вийшов. і Просто розірвав тебе, наче прийняли в мейнстрім. Ти відчуваєш, що нарешті отримав повагу, яку заслуговував? Так, так. Я точно це відчуваю. Знаєш, завжди буде змішане ставлення до кожного артиста. Шариш. Відчуваєш ненависть, відчуваєш любов. І там, де я маю це відчувати, я це роблю. Слухай, а для тебе не дивно, що ніхто не розводить срач, не лє претензії, а всі просто люблять Емінема? Так, це трохи дивно. Чи можна продати 8 мільйонів альбомів і все одно бути дійсно злим? Можна, а вже ж можна. Ти знаєш, якщо ти маєш на увазі, що я продав багато альбомів, заробив багато грошей, зробив собі ім'я, то я повинен бути задоволений? Це неправда. Тепер це не про гроші. Це про музику. Якщо я продам 100 мільйонів альбомів. І матиму всі гроші світу. Я все одно буду любити те, чим я займаюсь. Я не кину те, що роблю. Просто тому, що я тут не заради грошей. Я казав це на початку і буду казати до кінця життя. «Восьма миля це такий фільм. Шариш, Шареш так, це Голлівуд, але ми не могли зробити його занадто голлівудським. Шареш Типу, у мене було достатньо контролю над процесом, і моїм першим бажанням було те, щоб цей фільм знімався саме тут. І треба було дійти якоїсь спільної згоди, Тобто, частково восьмомиля про реальні історії. Щось Ми звісно вигадали заради більшого інтересу. і потрібно було, щоб показати все напруження батлів. Там не було зайвого хайпу, все і так було дуже жорстко, як в житті. Ти зробив найпопулярніший фільм і альбом в Україні одночасно. Саундтрек два тижні був на першому місці в чартах. Фільм теж чи очікував ти, що все пройде так добре? Ви знаєте, я занадто на цьому не фокусуюсь. Якщо я чимось займаюсь, я залишаюсь студії, продовжую працювати. Розумієте? Неважливо, чи фільм провалиться, чи зробить багато багато грошей. це неважливо. Я продовжую працювати. Мене надихали Раким і Ран Дімсі. І я можу сказати, як вони це зробили. Але вам доведеться запитати інших реперів десь через років десять, як я на них вплинув. Тому що я не знаю. Я не знаю, чи звичайні слухачі насправді це зрозуміють, чи чують вони паттерни. Рими, і все таке. Я не знаю, чи вони це розуміють, чи вони чують це, бо може вони просто слухають і качаються під біт, Чи їм подобається, що кажуть в пісні? Але є певний спосіб, як можна щось сказати. Як я пишу, як пише Redman, Jay-Z, Nas, вони доводять кожну деталь до ідеалу і роблять це, щоб воно виглядало легким. І слухач може подумати, що це дуже просто написати текст. Але якщо б це було настільки легко, всі б цим займались. Я далеко не завжди знаю, яким буде мій наступний крок. І мене веще здивувало, що люди не одразу прийняли анкор того, що після нього я беру перерву. Так що це ваш останній альбом? Я не знаю. Це ваш останній тур? Я не знаю. Я не знаю, я дійсно не знаю. Все, про що ти питаєш мене, я не можу тобі відповісти на сто відсотків. Що я буду вічно катати тури, я буду вічно читати реп, але музика в мене в крові назавжди. Зараз, коли ти думаєш про майбутнє, про що ти мрієш? Чого ти прагнеш? Просто просувати хіп хоп і не далі. просто знаєш, після мене. Після фіфті, знаєш, треба щось залишити для наступного покоління хіп-хопу, щоб жанр розширювався. Мій внесок в цю гру це коли 47-річна людина підходить до мене і каже, йоу, ти змусив мене полюбити хіп хоп, шариш? якщо я можу зробити так, щоб хоча б одна нова людина сказала завдяки тобі, я почав слухати реп і тепер пішов і купив новий альбом Нелі Шариш або там альбом Джей Зі. Якщо такий мій внесок, нехай таки буде. Я тільки за я роблю все, що можу заради того, щоб хіп-хоп зростав і розвивався в майбутньому.